Усім привіт!
Cześć!
З вами знову передача Mówimy po polsku. Мене звати Юлія Пенська, а це моя учениця Оксана. Сьогодні ми вивчатимемо нові слова та вирази з теми спілкування. Але спочатку ми з Оксаною привітаємося. Cześć, co słychać?
Cześć, dziękuję dobrze, a u ciebie?
W porządku. Якщо ми раптом зустрічаємо приятеля, можна поцікавитися, що він тут робить, і запитати: Co ty tu robisz? Cześć, Оксано, co ty tu robisz?
Mam spotkanie.
Оксана відповіла, що у неї зустріч, але якщо ця зустріч не надто важлива, Оксана каже:
Ale to nic pilnego.
Я хочу запропонувати Оксані піти на каву і кажу: Masz ochotę na kawę? Оксана охоче погоджується і відповідає.
Czemu nie? Chętnie.
А зараз ми продовжуємо вивчати польський алфавіт та правила читання. Отож, наступна літера польського алфавіту – літера І. З неї починається наступне слово «іле», що означає «скільки». Це слово стане вам у пригоді, якщо ви купуватимете щось у магазині. Адже щоб запитати, скільки коштує річ або предмет, вам потрібно запитати «Іле коштує?» Скільки це коштує? І. Іле. Літера Й. З цієї літери починається слово «ютро», що означає завтра. Увага! Не помиліться у значенні, адже польське слово «ютро» дуже подібне до російського «утра». Польською мовою ранок буде ранок, а ютро означає завтра. Йот. Ютро. Літера К. З неї починається слово комурка, що означає мобілка. А мобільний телефон польською буде так. Телефон комурковий. К. Комурка.
Літера Л. Наприклад, вже відоме вам слово льоди, морозиво. Л. Льоди. Дещо подібна у написанні, але відмінна у вимові літера Л тверде. З цієї літери починається підступне слово лижви, що означає ковзани. А лижі польською будуть нарти. Л. Лижви. Літера М. Мапа означає карта. М. Мапа. Літера Н. Уже відоме вам слово нарти, лижі. Н. Нарти. Схожа літера, але з крескою для пом'якшення, літера Н. Вона не зустрічається на початку слова і перед голосними, тому її ми переважно використовуємо в кінці слів. Наприклад, слово dzień – день, dzień dobry – доброго дня. Ень – dzień. Літера О. Odzież – одяг. О. Odzież. Наступна літера дуже схожа на літеру О, це О кресковане. Саме за рахунок крески ця літера вимовляється як У. Наприклад, слово цурка означає донька. І вже відоме вам комурка, мобілка. У. Цурка. Комурка. І остання на сьогодні літера – літера П. З цієї літери починається слово півка, що означає м'яч. А також актуальне на сьогоднішній день словосполучення півка ножна означає футбол. П. Півка. Півка ножна. А зараз ми повчимося рахувати польською від одинадцяти до двадцяти. Але спочатку Оксана пригадає, як полічити польською до десяти.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia.
А зараз ми з вами вивчимо, як відмінюється дієслово мати в польській мові. Отже, я маю – mam. Ти маєш – masz. Він, вона, воно має – on, ona, ono ma. Ми маємо – mamy. Ви маєте – macie. Вони мають – oni, one mają. Зверніть увагу, що при вживанні в реченні ми не використовуємо займенники першої і другої особи однини і множини, адже за закінченням ми розуміємо, про яку особу йдеться. Наприклад, у мене зустріч ми скажемо «mam spotkanie». Або ми маємо зустріч прозвучить так: «Mamy spotkanie». Mam, masz, on, ona, ono ma, mamy, macie, oni, one mają. Co ty tu robisz?
Mam spotkanie, ale to nic pilnego.
Masz ochotę na kawę?
Czemu nie? Chętnie.
I. Ile? J. Jutro. K. Komórka. L. Lody. Ł. Łyżwy. M. Mapa. N. Narty. N. Dzień. O. Odzież. U. Córka. P. Piłka. Piłka nożna. Jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Ja маю – mam. Ти маєш – masz. Він, вона, воно має – on, ona, ono ma. Ми маємо – mamy. Ви маєте – macie. Вони мають – oni, one mają. Молодці! Сьогодні ви старанно попрацювали та вивчили чимало нових слів. А домашнє завдання буде таким. Повторіть нові слова та вирази з теми знайомство. Запам'ятайте, як відмінюється польське слово мати, меч, а також навчіться рахувати польською до двадцяти. А ми з вами прощаємося. Успіхів вам!
Cześć!
Cześć, Jaryno, co ty tu robisz?
Ja tu mieszkam.
Niezłe miejsce.
To prawda. A co ty tu robisz?
Mam spotkanie, ale to nic pilnego. Masz ochotę na kawę? Tutaj na rogu jest bardzo miła kawiarnia.
Czemu nie?
Zapraszam cię.
Dzień dobry, co podać?
Poproszę cappuccino.
A ja poproszę sok.
Jaki sok?
Pomarańczowy. Masz ochotę na ciastko?
Nie, dziękuję.
To wszystko?
Tak, dziękuję. Co robisz w Polsce?
Studiuję dziennikarstwo, teraz pracuję w naszym słowie.
Jak długo masz zamiar tam pracować?
Nie wiem, teraz jestem na stażu. A czy ty pracujesz, czy studiujesz?
Ja też jestem dziennikarzem, pracuję w radiu.
To ciekawe.
Czy lubisz jazz?
Tak, bardzo.
A czy znasz Wintona Marsalisa?
Nie, nie znam.
Marsalis to bardzo dobry muzyk jazzowy. Ma jutro koncert.
Jutro jestem zajęta.
A kiedy masz czas?
Jeszcze nie wiem.
A czy możesz podać mi swój numer telefonu?
Tak, mój numer dwa, dziewięć, cztery, dziewięć, pięć, cztery. Telefon komórkowy zero, sześć, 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 dwa, trzy, pięć, zero, jeden, pięć. Dziękuję za kawę.
To ja dziękuję i do zobaczenia. Poproszę rachunek.
Сьогодні ви дізнаєтесь дещо про освіту. Система вищої освіти в Польщі представлена державними та недержавними вищими навчальними закладами. Форма власності навчального закладу не впливає на якість та престижність диплому. На сьогодні вища освіта Польщі має багато переваг. Дипломи польських навчальних закладів визнаються та дають можливість працювати за спеціальністю в Європейському Союзі, Україні та в більшості країн світу. При цьому додаткове їх підтвердження не потрібне. Польща пропонує для молоді якісне навчання та відпочинок. У вільний час на вас чекатимуть концерти, музеї, вистави, кіно та дискотеки. Для тих, хто цікавиться спортом, є безліч спортивних клубів, залів і стадіонів. Студентська пора – найкраща пора в житті людини, отже, повинна бути цікавою та насиченою. У Польщі для цього створені усі умови.